6 клас, 2,9 кг. Патрон 5,56 з посиленим сердечником. 15 метрів. Карбід кремнія, плита 6 клас. Всім привіт! Сьогодні проводимо відстріл плити з карбіду кремнія 6 клас, 2,9 кг. В плитоносці U-WIN. Відстрілюємо патроном 5,45. АК-12. Так. Наушники. Запобіжник. От. Ідемо дивитися, що з нашою плитою. Так, бачимо потрапляння в нижче трошки грудну відсілку. 5,45. Є деформація легка. Пробиття нема. За рахунок карбіду кремнія воно розсіяло енергію і плита витримала. Відстань тут 15 метрів, більше нема. Патрон 5,56 з посиленим сердечником. Вухо. Ідемо дивитися. Так, карбід кремнія, плита 6 клас. Бачимо, розкрошився. Цим він показує, що він на себе забрав всю енергію. Є трошечки деформації, але пробиття немає. Плитоноска ціла. 5,56 з посиленим стальним сердечником.